В Івано-Франківську почастішали випадки крадіжок комунального майна. Наразі викрадено понад 200 приладів електрообліку та гарячої води. Де і як їх збувають, дізнавалась наша знімальна група.
Лише за останні 2 тижні без обладнання для гарячої води злодії залишили 24 житлові будинки. Переважно комунальне майно крадуть у спальних районах Івано-Франківська.
Левова частка в мікрорайоні Хоткевича Молодіжна і поодинокі випадки це є в районі БАМу, в районі Пасічної. А в основному це Позитрон, допустимо, буває саме більше, Хоткевича, Мир, Молодіжна, ці мікрорайони.
У підвалах вирізають цілий вузол гарячої води, тому його не так легко замінити. Через крадіжки інженерних приладів мешканці цих будинків залишилися без води. Наразі водопостачання відновлюється, але щоб встановити повторні вузли обліку, потрібен час і гроші. У результаті за воду платять не точні, а приблизні суми.
В підприємства коштів немає на придбання нового приладу, відповідно, вже нарахування проводиться не по приладах, не за фактичне споживання, а по нормативних, як би сказати, документах, по нормативному тарифу.
За словами Василя Рущика, викрадені прилади здають на металобрухт або збувають в інших регіонах.
Як правило, прилади обліку і комплектуючі виготовлені з кольорових металів. Це перше, що може, як би сказати, стимулювати їх до цього кроку. І друге, це повторне використання в інших регіонах нашої держави.
Наразі цією справою зайнялися правоохоронці. За їхніми словами, поширене ще викрадення електролічильників. Нещодавно на вулиці Коновальця вкрали 6 електролічильників. Ольга Гриців, Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.